І так, усім привіт, мої дорогі друзі, а, з вами Олег. А, якось дивно а, записувати відео наодинці, враховуючи, що я вже роки два записую чисто зі своєю дружиною на канал Пара Бідак Гамає. А, тому одразу хочу сказати, хто мене, можливо, не знає, може хтось не в курсі. А, я займаюся вже останні два роки каналом Пара Бідак Гамає та Пара Бідак, на якому ми з дружиною займаємося то лі там летсплеями, проходженнями на різні ігри, також реакціями на іншому каналі, можливо, там не тільки реакціями і так далі, всякими такими штуками. І, а, можливо, по третій причині, а, я флаттер грін. Займаюся Ютубом вже з дві тисячі чотирнадцятого року, на якому я випускав реакції на поні відео, тобто це могли бути анімації, могли бути комікси, могли бути все абсолютно в такому, в такому виді. Вибачаюся, по-перше, за срач, у нас з дружиною є трошки хобі, то тут трохи розложено всякої всячини. А, получається, ми разом складаємо а, картини з кристалами. Одна тут стоїть, правда, потім поверну, це машина, просто не знаю, чи так буде вам видно, чи ні. Але факт в тому, що займаємося картинами по номерам з кристалами. Не знаю, мені якось по приколу це все. Це вже четверта, яку я <laughs> зробив. Одну з яких подарував своїй мамі, а Настя не може <laughs> доробити і першої. Але то таке, то а, не особливо важливо. Сьогодні хотілося б просто поговорити про те, що, що взагалі відбувається і так далі. А, я вже записував відео на рахунок, типу як перше відео, в якому я буду розповідати про все, про все. Але я вирішив його перезаписати. Я перезаписував, до речі, не один раз то саме відео. А просто із-за того, що я ж створив телеграм-канал, в якому вирішив поділитися людям своїми ідеями, що я придумав, що я хотів розповісти, що хотів би викладати на цьому каналі в цілому. І а, мені багато хто що писав з коментарів а, з приводу цього.
І в особливості один із останніх коментарів був від Влада. Я просто скажу, що він дивиться мене доволі таки давно. Я його знаю. Давно на мене підписаний. А так то люди... І... А це я переклав, якщо що, з російської. Просто суть в тому, що я не знав, що він сам українець, чесне слово. От, чесне слово. Мій контент, яким я займався раніше, був на російській мові. Саме через те, що я і поняття на той час не мав, що YouTube україномовний існує. Але коли мені з часом почали люди присилати всякі ролики від україномовних блогерів, типу Падона, там Маніфеста, їхні новини про блогерів, там ще когось, я почав потрохи розуміти, що україномовний YouTube існує, і я хотів і сам спробувати, але так як у мене не було лагідної української літературної мови, я дуже вагався, щоб мене не засміяли, щоб не упрікали, але з часом, коли я почав випускати ролики на пару бідак гамає, я розслабився з цим, тому що я з Вінниці, у мене такий говір, вибачайте. Можливо, комусь таке може бути не, не подобатися, але я так спілкуюся, тому вибачайте. А, добре, <laughs> давайте прочитаємо комент, бо щось а, дуже сильно відволікся від нього. Так-то люди і зараз чекають а, твоїх реакцій. Це те, за що тебе люблять. А, розумію, чому не хочеш російською. Я сам з Херсона. З цього прекрасно тебе розумію. Але люди чекають саме коміксів, і так вже склалося, що всі озвучки російською. Тут нічого не поробиш. А я, напевно, від імені багатьох скажу, ми хочемо повернення старих добрих реакцій. А суть у тому, що я так же само хочу знімати а, старі добрі реакції. Так, а, можливо, комусь а, вважається з а, українських глядачів, що реакції це зашквар. Так як а, зовсім недавно одну із реакцій а, з канала Парабідак а, порекламував у своїй групі Ukrainian Man. Він, по суті, зняв відос, ми на нього зробили реакцію разом. Він запостив цю саму реакцію у себе в телеграм-каналі і теж дуже багато написали по типу, от даже відкрив цей пост.
А, реакційний контент – це просто крадіжка і паразитування, але в наших реаліях це дійсно може якось допомогти з популяризацією оригіналу. Суть в тому, що це <laughs> на Ютубі зараз немає оригінального контенту. От одразу хочу відповісти з приводу реакції. Немає оригінального контенту на Ютубі. А, так як люба нинішня ідея – це паразитування на чужій ідеї або на чужому творінні. Наприклад, так же само, як проходження ігор – це паразитування на цій самій грі. Тому що людина, яка продає, допустим, цю гру, якщо у неї немає взагалі продажів цієї гри, і бачить, що, допустим, цей летсплей подивилося двадцять тисяч чоловік, і з них купило гру, ну, мізер, чоловік п'ять, наприклад, тому що вони вже бачили остальні всі проходження, то, звісно ж, йому буде обідно, що на його творчості спаразитували. Так же само це можна вважати з переводом американських рубрик на Ютубі на українські реалії, на інші мови і так далі. Тобто, любий контент зараз паразитує друг на другий. То же саме, що озвучки, переозвучки, скільки я не знаходив, це те ж саме. Тобто людина використовує чужий матеріал, щоб зробити переозвучку на свій лад. Тому, <laughs> а, якщо просто конструктивно до цього підійти, не хочу розглагольствувати, і я просто виговорив свою думку, скажу так. Але факт в тому, що мені самому дуже подобалося робити реакції не за те, що а, це, типа, як популярна штука, яка може поп- а, просто по щелчку пальчиків а, попадати в рекомендовані або в а, схожі ролики. Ні. А, тому що, по-перше, мені подобалося ділитися своїми враженнями по поводу відеоконтенту, який я дивився. А по-друге, багато хто мені розповідав про те, що а, у них немає друзів. А, ну, я ж, а, вважайте, знімав на достатньо таку скупну тему. А, My Little Pony, мульт, мультфільм. І мультсеріал, і мультфільм. В цілому таке.
І у багатьох є, була така от проблема, що вони не могли нікому розповісти про свої вподобання. А, тому що, самі розумієте, цей мультсеріал любили а, в більшій частині хлопці, яких просто-напросто можуть не зрозуміти в а, соціумі, що вони люблять а, мульт, мультсеріал для маленьких дітей. Ну, скажімо так, або для маленьких дівчинок. І факт в тому, що мені е, завжди люди дякували, тому що у них немає друзів, е, з якими вони могли б е, подивитися ці ролики, і е, замість того, щоб дивитися це в, в цілковитій одинокості, вони спочатку заходили на оригінал, ставили лайк, коментували, поверталися до мого ролика і дивилися мої е, відео. Тому що їм дійсно не було з ким, а, з ким дивитися. І в основному багато хто писав про те, що я їм подарував дитинство і так далі. Але, розумієте, за весь цей час я зрозумів, що навіть при тому, що аудиторія мене любила, це не те, що я розраховував, коли я починав займатися Ютубом. За перші три роки я заробив тридцять тисяч підписників. Можливо, для когось це велетенська цифра, але для а, крупних каналів, які займал, займалися контентом на російській мові, це взагалі фігня вважається. І в цілому, я коли займався, то ну, я там так, змінив стратегію трохи, а вирішив все ж таки прислухатися до людей, знімати <laughs> реакції на комікси. Я спочатку не розумів, в чому прикол таких реакцій. А потім зрозумів, що людям хотілося їх бачити. Я такий, ну окей, буду тоді знімати. І по факту, що можна сказати, вони залетіли, за півроку у мене стукнуло сто тисяч підписників, а там і двісті п'ятнадцять тисяч. Потім почалася війна, мій канал а, вкрали, можна <laughs> так сказати. Суть у чому? А, через, а, ну, десь в середині літа двадцять другого А, мені просто-напросто прийшло повідомлення на Ютубі про те, ж, а, про те, що мій... Ні, не на Ютубі, на пошту. Про те, що мій сам канал, а, я перестав бути володарем цього каналу. І я такий, так, в смислі. А заходжу, а у мене просто сам канал відв'язаний від пошти і перевря... а, перев'язаний на іншу пошту, на чужу. Я питав у Ютуба, але мені вічно відповідала лише російська підтримка, навіть якщо а, я намагався писати на англійській мові. По ітогу я добивався, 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 нічого а, не вирішив. По ітогу дані зникли, і канал залишився під владою якогось тайландського салону краси, і канал посвящен, а, посвятили, вибачаюсь, ам, видавлюванню прищів, <laughs> якщо простіше про це казати. Але факт в тому, що так, ам, я багато про це думав, я просто от, озираючись на ту статистику, яка у мене тоді була, я не хотів, щоб мене дивилися сімдесят два відсотки з Росії. Я на повному серйозі. Коли я був на останньому своєму фестивалі Бронокон, а, який проводився в Києві, пос-, а, теж а, пос-, а, зв'язаний з фендомом. Коли я прийшов на Бронокон, мене узнавало там, ну, може, чотири-п'ять чоловік на всіх е, людей, відвідувачів, які прийшли на цей фестиваль. Окей. Я, в принципі, там познайомився з дуже хорошими людьми, тому теж нормально. Але якщо, от я ж кажу, дивлячись на ту статистику, я починав YouTube не з ціллю там заробити якусь прям, якийсь прям заробіток чи ще щось. Моя перша ціль була заробити сто тисяч підписників, щоб отримати а, срібну кнопку YouTube. Це є. <laughs> Але головна моя була ціль, щоб у мене була хоча б якась впізнаваність на Ютубі саме з моєї країни. Тому що я Ну, кому ж не хочеться, щоб ти йдеш по вулиці собі гуляєш і тебе: о, та ж це ж ти! Той, хто знімав оці от ролики, класно, дякую, що робиш це, можна сфоткатись. Таке було, коли я приїжджав в Київ один раз на відеожару, коли вона ще проводилась. Але то таке. А... Про що б ще такого <laughs> розказати? Я вже натараторив на п'ятнадцять хвилин, за це вибачаюсь, хто додивиться до цього моменту. Але в будь-якому випадку я хочу от що сказати. А скоріше всього, що подивляться дуже багато людей, хто були підписані на мене і раніше. Навіть якщо немає способу ем, знімати ті самі добрі реакції, я знайду спосіб їх повернути. Тобто, так, ти, Влад, в тому коменті все правильно написав, що всі озвучки російською. Я проводив серчинг і не знайшов ні одної, навіть на звичайні якісь інші фендами, озвучки українською мовою, на жаль. Але, тим не менше, я на такі ролики, якщо люди будуть з'являтися з своїми озвучками коміксів чи ще щось таке, от я їх буду робити. А те, що я робив раніше, скоріше всього, я буду перекладати з допомогою об'єктива на телефоні і робити реакцію, озвучуючи попутно до цього. Тому такі от справи. Або ж зробити реакцію потім при а, по ходу діла вже, не знаю, там субтитри якісь поставити, субтитри. Можливо, там озвучку зверху, як ми робимо з дружиною на Пара бідак гамає, тобто катсцени ми озвучуємо. Було би круто, насправді. І я дуже сподіваюся, що а, у мене залишилася ще та доля а, підписників, які можуть мене підтримати. І уж тим паче, що люди з Пара бідак гамає будуть переходити на цей канал, теж підписуватися. Я буду дуже старатися. А сам канал запуститься з першого числа, тобто першого жовтня. Я почну ролики знімати. Це, можна сказати так, не плановий ролик, тому що я хотів, хотів, щоб ви довго не чекали, я просто пояснив, що й до чого в цьому відео. І так, Ну, спочатку там хоча б по три ролика в неділю постараюся знімати, а тоді вже буду думати про більше. Тому що, хто не знає, я знімав по три, по два ролика на день, кожен день. Таке дійсно було. Але мені потрібен час для того, щоб зібратися з собою і орієнтуватися, скільки я всього можу спробувати і зробити по відеороликам. Можливо, у мене все вийде, можливо, ні. Але я сподіваюся, що будуть люди, які будуть дивитися, щось з цього взагалі вийде. Добре, дякую за перегляд, з вами був Олег. Я оцей от ролик таким і залишу, я монтажати не буду нічого. Просто монтувати. <laughs> Монтувати, монтажати, що я несу. А, не люблю робити монтаж, тим паче Да Вінчі останнім часом мені дає копняка під сраку. Тому так, всім дякую, моя зелена банда. До зустрічі.